То, будь ласка, в такому приватному порядку підходите до неї, записуйтесь. І, наскільки я зрозумів, там з'явилась.
Ми вимагаємо відставки уряду Азарова. Це вимога всього Євромайдану, всього комітету спротиву, який формується зараз по всій країні. Це вимога громадянського суспільства. Відставка Азарова – це необхідна умова для, ну, продовження спокійного, мирного існування. Я не кажу про розвиток нашої держави. Захарченко має бути притягнений до відповідальності, як і всі виконавці і організатори нападу на наметове містечко, на студентський табір на Майдані Незалежності, а також як і всі ті, хто катували людей під адміністрацією президента. До кримінальної відповідальності однозначно. Ці люди не мали жодного права, Беркут, застосовувати не просто силу, а знущатись, плювати в обличчя і ставити на коліна людей, які висловили свою громадянську позицію. Це відбулося. І влада реагує на це не просто мовчанням, вона так само плює нам всім в обличчя. Ми вчора стали свідками того, що і так давно розуміли, вчора лише підтвердилось. В Україні немає парламенту. Парламентаризм знищено конституційним переворотом Віктора Януковича, іншими маніпуляціями, тушкуванням нескінченним. Парламенту як органу, який представляє наші з вами інтереси, в нашій країні немає. Тому вимоги Майдану по всій країні і Одеського в тому числі, разом з відставкою уряду і притягнення до відповідальності винних, це дострокові вибори Верховної Ради України. Ці люди не мають права називати себе народними депутатами України і нашими обранцями. Люди, які не побоялись взяти на себе відповідальність за кров на Майдані і перед адміністрацією президента, які намагаються забалакати щось, а то й зробити нас з вами винними. Ну, вибачте, Чечетов, його цитата про те, що винні в побитті люди, які заважали встановлювати йолку, ну він просто животне. Я по-іншому сформулювати не можу. Відставка уряду Азарова, перевибори до Верховної Ради України і добровільна відставка і перевибори президента України. Очевидно, що Віктор Янукович не контролює ситуацію в країні. Він не є ефективним менеджером, він не є гарантом Конституції і конституційних прав.
Азаров і Янукович провалили і зганьбили Україну на міжнародній арені. 3 роки ці люди готувались до асоціації, за 10 днів з'ясували, що вони щось не так прочитали в угоді. Ці люди несуть відповідальність за застосування сили проти мирних маніфестантів. Вони не захищають наші права, права громадянського суспільства. Тому перевибори Януковича – це однозначна умова, на якій стоїть Майдан по всій країні. Разом з тим, ми маємо розуміти, що, на жаль, мирний протест так швидко не подіяв. Спочатку були оптимістичні оцінки, сказали, що достатньо, щоб зібрали 100 тисяч людей, і влада нас почує. Зібрали 150 тисяч людей. Потім було сказано, що треба зібрати 300, і влада нас почує. Зібрали понад 500 тисяч людей. За різними оцінками, від 600 до 1,5 мільйона людей. Офіційна статистика, яку подавала Міністерство внутрішніх справ минулої неділі в Києві 1 мільйон 600 тисяч мітингуючих. Власне, мирний протест вони не чують. Вони провокують в такий спосіб нас. Але зрозуміло, що кров не в інтересах громадянського суспільства. Ми не збираємось змагатись з армією, з Беркутом, кийками, сльозогінним газом. Це не потрібно. Прийде час, вони самі відійдуть, здадуть злочинців, і чесні люди перейдуть на бік народу. Очевидно, так було в четвертому році, так буде і зараз.